Вірш Наталі Баклай, сонет другий, читає Галина Дроб'язко.
Наталія Баклай. І хто пригубить, зразу стане гірко на тім шляху, де колиться стерня, де козакові вивела коня, в похід благословивши, українка. Не плакала, не рвала стремена, а проводжала гордо у дорогу і присягалась козакові й Богу хранити честь невінчана жона. І хай орел шугає у степу й віщує долю козаку не ту, козачка ждатиме, така вже доля жінки. Ніхто і не осудить за любов, що всі літа відміряє вогонь, земля ще пам'ятає оті мірки.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Наталі Баклай, сонет другий, читала Галина Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.